Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні я з великим задоволенням поділюся з вами рецептом яскравої та бюджетної закуски, в якій гарно одночасно поєднується маринована капуста та морква по-корейськи. Закуска виходить хрустка з приємним кисло-солодким смаком та легкою гостринкою. Це чудовий варіант закуски для святкового столу. Економно, красиво та смачно. Для приготування закуски з капусти та моркви мені знадобляться такі інгредієнти, які ви зараз бачите перед собою на екрані. Тож ставте на паузу і читайте уважно, або шукайте в описі під цим відео. Там є все на декількох мовах і дуже ретельно. Обов'язково спеції додавайте за своїм смаком. Хтось любить, щоб було гостріше, а хтось не дуже. Я ж взяла кожної спеції по пів чайної ложки. Для початку розбираю капусту на листочки і пропарюю їх в киплячій воді три хвилини. Моркву натираю довгими смужками, в мене для цього є спеціальний ніж, але можна натерти на терці для моркви по-корейськи. Додаю в моркву цукор, сіль, соєвий соус та добренько перемішую. В рослину розігріту олію додаю часник, пропущений через прес. Даю хвилину прогрітися і на цьому етапі додаю спеції та перемішую. Ви навіть не уявляєте, який апетитний стоїть аромат на моїй кухні. Готову гарячу заправку виливаю в моркву, перемішую і даю в такому вигляді постояти хвилин двадцять. Поки морква маринується, займуся листками капусти. Вирізаю товсті рубці та розрізаю листок на дві половинки. А половинки розрізаю ще навпіл і одержую ось такі трикутнички. Починаю формувати закуску з капусти та моркви. Беру моркву, кладу на край капустного трикутника і ось так закручую. Так роблю, поки не закінчаться овочі.
Готові рулетики складаю в посуд, в якому вони будуть маринуватися. Все, капустяні рулетики закрутила, залишилось приготувати маринад. В одну літру води додаю сіль, лавровий листочок, цукор, чорний перець горошком, перемішую та даю закипіти. В кінці вливаю оцет. Все, маринад готовий. Заливаю капусточку з морквою гарячим маринадом та залишаю на столі до повного охолодження, після чого покладу гніт і відправлю в холодильник, щоб добре закуска промаринувалась. Закуску можна їсти прямо відразу після охолодження, вона вже дуже смачна, але чим довше вона промаринується, тим краще. Ці смачні та корисні рулетики з капусти та моркви дуже прості в приготуванні. І головне, ця страва недорога. Важко собі уявити що-небудь дешевше капусти, моркви та часника. Зате таку страву не те, що на кожний день, але й на святковий стіл не соромно подати. Повірте, така закуска дуже швидко розходиться між гостями. Раджу спробувати приготувати капусту по цьому рецепту. Ви знаєте, для вас лише зі смачними та перевіреними рецептами. Смачно, швидко, корисно і не за всі кошти світу. Готуйте, бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові. Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки, підписки і за поширення моїх відео. Всі коментарі читаю, всім відповідаю, тримаю з вами зв'язок. Мені дуже приємно для вас працювати. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.